А тим часом українська делегація на чолі із віце-прем'єркою, міністеркою економіки України Юлією Свириденко прибула до США. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який також увійшов до складу місії. За його словами, у нього заплановані зустрічі в Білому домі, в Конгресі, аналітичних центрах та із представниками громадських організацій. На порядку денному формула миру президента, зміцнення оборони України та поглиблення співпраці між країнами.
Ну і про це і не тільки. Зараз будемо говорити із політтехнологом. Олег Постернак долучається до ефіру телеканалу «Київ». Пане Олеже, мої вітання.
Доброго дня.
Отже, пане Олеже, ви чи не один із перших у своєму Фейсбуці принаймні анонсували саме, що пан Єрмак поїде до Вашингтону і зустріч ця відбудеться сьогодні. Ось маємо вже фактично підтвердження. Давайте розбиратися дійсно, що ми маємо насамперед розуміти із цієї зустрічі. Зокрема, ви анонсували, що він може зустрітися із радником президента США з питань нацбезпеки Джейком Салліваном, так? І найголовніше, мабуть, питання, чому Україна вирішила відправити саме на подібні переговори, на подібний візит саме пана Єрмака?
Ну, дивіться, питання полягає в тому, які процеси координує керівник Офісу президента. Якщо дивитись на це з погляду минулого, да, там останніх місяців, то Єрмак координував питання підписання так званих безпекових зобов'язань після Вільнюської декларації, да, коли там країни зголосилися почати процес вироблення цих двосторонніх угод. І другий момент надзвичайно важливий. Єрмак є політичним представником, да, на зустрічах після Копенгагена, Джидді і на Мальті. І ці зустрічі спрямовані на пришвидшення формування та поширення формули миру, висловленої президентом України, і підготовку до глобального саміту миру. Ці процеси безпосередньо координує керівник Офісу президента. І тому зустріч з Салліваном, з радником з питань національної безпеки, є, в принципі, в цьому плані найбільш абсолютно доречною і об'єктивною. Ну, крім того, треба сказати, що там є питання ще по Рамштайну, який готується наступна зустріч. Це питання військової допомоги Україні, яке зависає, і тому потрібно буде зустрічатися із конгресменами, і з представниками громадянського суспільства Америки. Ну і це, звісно ж, питання пов'язані з, знаєте, такі, з найбільш конспіративними темами, оскільки ми знаємо, що Салліван мав певні контакти і зустрічі в свій час з Ван І, міністром закордонних справ Китаю, який потім був в Росії, в Москві. І ми знаємо повідомлення, да, які є з західної преси щодо наявності негласних контактів між США і з Росією, то можливо, чисто теоретично, враховуючи, що фігура Єрмака вона пов'язана і є найбільш довіреною особою президента, да, то є якась інформація, яку треба передати особисто президенту України через його довірену особу, через керівника Офісу президента. Тобто тема, а що робити в наступному 24-му році з війною, які прогнози, очікування є, вона буде, напевно, підніматися саме в приватній бесіді поза камерою.
Тобто ми можемо принаймні припускати, так, що пан Єрмак, очевидно, із цього візиту може привести якусь інформацію, яка в кулуарах фактично обговорюється, яку поки що так не висвітлюватимуть на публічний простір.
Так, дійсно, якщо нагадаю вам, саме Єрмак представляв Україну на перемовинах з свій час в січні, в лютому 22-го року з Козаком, представником Російської Федерації щодо Мінських угод, якщо пам'ятаєте. Тобто, ну, в принципі, в практиці української політики є певні важливі питання, які потрібно координувати не тільки на офіційному, на й неофіційному рівні. Власне, мені здається, це з цією функцією керівник Офісу президента, напевно, і справляється. З іншого боку, подібні зустрічі, вони не дозволяють широко інформувати громадськість про те, що відбувається насправді. І я, до речі, не впевнений, що потім відображення подібних можливих якихось контекстів в американській чи в західній пресі взагалі буде відповідати повністю дійсності, враховуючи, що це також певний елемент великої гри, да, який зараз йде навколо нашої держави, і, в принципі, це об'єктивні речі, але з іншого боку, подібні контакти мають бути. Бо дипломатія не створюється лише на базі якихось офіційних контактів, візитів, зустрічей. Дипломатія – це значно ширше, ніж репліки, заяви, коментарі вищих посадових осіб. Це більш ґрунтовний, більш об'єктивний процес, який вимагає непублічні консультації і непрямі зустрічі тих осіб, які, в принципі, координують певний блок питань.
Пане Олеже, ще важливий момент, так, хочеться тут зрозуміти, тому що знаємо, що днями керівник Офісу президента Андрій Єрмак мав телефонну розмову безпосередньо з питань з радником президента США з питань нацбезпеки Джейком Салліваном. Так, обговорювали чимало там питань, необхідність своєчасного постачання озброєння і боєприпасів для успішного захисту України, зокрема і формулу миру. Ось ці всі питання піднімали. В мене ось ще важливе питання, яке виникає, чи тут Насправді пан Єрмак, він має якийсь вплив на подібні рішення Сполучених Штатів Америки? Чи фактично він лише веде ось більш дипломатичну, так, сторону або більш дипломатичну лінію в будь-яких переговорах із Вашингтоном?
Дивіться, я не впевнений, що він веде якраз дипломатичну лінію, він здійснює політичну координацію. Бо є питання військові, які безпосередньо, наприклад, обговорюються між Залужним і керівником Об'єднаних Штабів Америці. Є питання, які міжпрезидентського характеру стосуються, лінія Байден-Зеленський, є питання, які по лінії Держдеп і МЗС, а є питання політичної координації. Тобто і Єрмак, і Салліван є тими особами, які, в принципі, здійснюють політичну координацію, комунікацію, пришвидшення, оперативне вирішення певних політичних питань, домовленості, вироблення стратегії, концепції зустрічей, самітів, форму. Це, власне, і є функція безпосередня. Що стосується впливу на американську, ну, да, дійсно, ми знаємо, що Салліван, напевно, є тою особою американської адміністрації, який є прихильником концепції самостримування США в російсько-українській війні.
Пане Олеже, тут, на жаль, в нас обмаль часу трішки, так, але ми розуміємо, що найважливіше, так, ось ці речі потрібно зараз розуміти і усвідомлювати. І тут ще головне, що які ми результати побачимо після цього візиту, так, з якими результатами повернуться до України. Я думаю, що тоді ми вже зможемо зробити висновки і більш детальніше про це обговорити. Я вам дякую за те, що ви долучилися, знайшли час поспілкуватися. Політтехнолог Олег Постернак, нагадаю, спілкувався з нами в цій частині ефіру.